Дві сестри. Секрет справжнього багатства. Автор проєкту «Фінансова грамотність для дітей у казках» I'm Lifetime спільно з фондом «Квартира за рік».
Знайомтеся, це Злата. Її кімната була схожа на склад забутих речей. Тут лежала розбита іграшка, там пожмаканий одяг, а на столі обгортки від цукерок. Вона завжди хотіла щось нове, але ніколи не берегла те, що вже мала. А це її подруга Ляна. Її кімната була світлою та охайною. На її столі стояла прозора банка, повна монет і банкнот. Кожного разу, коли вона додавала туди гроші, її серце радісно билося, бо вона знала, що робиться заради великої мрії. Одного разу Злата побачила в магазині блискучий брелок у формі єдинорога. «Мені це дуже потрібно», – подумала вона, і, не вагаючись, витратила всі свої кишенькові гроші. Брелок загубився вже за тиждень, а Злата навіть не помітила. Тим часом Ляна допомогла сусідці вигуляти собаку. За це вона отримала невелику винагороду. Вона не купила собі нічого, а просто поклала гроші в свою банку, уявляючи, як ці монетки перетворюються на квиток до Румунії. Ой-ой! Злата сумно дивилася на свій телефон. Його екран був схожий на павутину. Вона не мала грошей на ремонт, бо всі вони були витрачені на дрібниці, які вже давно забуті. Ляна ж дбайливо протирала свій телефон м'якою ганчіркою. Вона знала, що речі служать довго, якщо про них піклуватися. Її телефон був у ідеальному стані, як її мрія. Одного вечора Злата відчула біль у животі. Вона з'їла забагато цукерок, які купила на останні гроші. Солодощі принесли лише миттєву радість, а потім неприємні відчуття. У той самий час Ляна сиділа на кухні, смакуючи свіжий фрукт. Вона відчувала себе легкою та повною енергії. Вона знала, що здоров'я – це теж важливий скарб, який потрібно берегти.
Злата подивилася на свій розбитий телефон, на купу непотрібних речей і на порожній гаманець. Вона відчувала лише порожнечу. Всі її гроші зникли, не залишивши нічого, що могло б принести справжнє щастя. А Ляна стояла в аеропорту, тримаючи в руці квиток до Румунії. Вона посміхалась, бо знала, що її мрія здійснилась завдяки її цілеспрямованості та багатим звичкам. Вона зрозуміла, що справжнє багатство – це не те, що ти купуєш, а те, що ти створюєш.
Разом ми сила.
Гроші люблять рахунок, ти їх порятунок.
Лідер проєкту I'm Lifetime Оксана Андросова спільно з фондом «Квартира за рік» бажає кожній дитині навчитися цінувати те, що має, планувати свої мрії та робити розумні фінансові рішення, які приведуть до справжнього щастя.
Кожен долар працює, все йде в крок. I'm lifetime, разом ми сила, дає фінплан надію і крила. I'm lifetime, курс до свободи, план подушка, зріст, крок до винагороди. Lifetime, разом ми сила, дає фінплан надію і крила.